В овальний кабінет прийшов новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який, втім, уже був в цьому кабінеті і запам'ятався багатьом лідерам в багатьох країнах. Тому Європейський Союз змушений був реагувати на ці події також. І не випадково вже на початку лютого був неформальний саміт Європейської Ради. Він був присвячений питанням оборони. Оборона була пріоритетом в порядку денному Європейського Союзу з кінця попереднього року, коли пройшли вибори до Європейського парламенту, коли з новою програмою була перепризначена на посаду президента Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і коли стало ясно, що без програми щодо розвитку безпеки і оборони Європейського Союзу далі Європейський Союз в такому вигляді, як політична одиниця, існувати не може. Потрібно шукати нові сенси, тобто їх шукати не треба, вони самі знайшли всіх нас, в тому числі і Європейський Союз. Отже, оборона. Отже, змушений крок, тому що Європейський Союз відчув, як і НАТО, що без підтримки Сполучених Штатів Америки, без продовження ролі дуже вагомої Сполучених Штатів на європейському континенті, забезпечувати безпеку тими ресурсами і тими можливостями, які були після завершення холодної війни, далі неможливо.